Квітнева надія. Автор Віктор Савченко. Читає Валентина Виноградова. Він уперше поцілував мене на Великдень. Я не соромилась, бо був ранок, і в дворі цвіла абрикоса. Кіптяве полум'я свічки хлюпалося об дно черепка із розтопленим воском. Пальці опускали яйце в фарбу, і свіжіло воно цвітом абрикоси, червоно-білим, як весняний день. Мамо, досить писанок, лягай уже, тобі не можна стільки працювати. Голос долинав з кімнати, де чулося гупання праски і пахло білизною. Ні, доню, завтра приїдуть гості, треба, щоб усім вистачило. Примружені очі оглядали писанку, немов шукали в її морелевому цвіті загублений спомин. Він підніс мою писанку до місяця і вдивлявся, вдивлявся, не відриваючись, немов би продовжував вранішній цілунок. Місячне сяйво рідким сріблом цідилося крізь верховіття, на обличчя, на руки. Я віддала йому того вечора свою писанку. Лягайте, вам більше не можна працювати. Зять стояв, обіпершись об обдвірки. В руці тримав розгорнуту книгу. Зараз ось тільки змішаю зелену фарбу з галуном, та й годі. На її скронях сіріли вечірні сутінки. Мій теж з книжками все ходив. Переселились вони десь із південних країв. Засмаглі, чоласті і очі у всіх сині, як небо над лиманом. Донька вся в той рід пішла, тільки й мого, що волосся чорне. Його забрали від нас похмурої години. Відтоді і труїться серце, хоч минуло вже багато років, і думка труїться. Витягла з фарби останнє яйце, поклала докупи на полив'яний таріль. Зазеленіло воно квітневою надією поверх червоно-чорних споменів.
Кому дістанеться це останнє? Арсенові, Макарові, а може, Ірусі? Нарешті зберемося усією родиною. Як давно очікую на цей день. Господи, а про Петра з Тетяною забула. І знову біла сфера вкривається нитками розтопленого воску. З'являлися на ній і карпатські ялиці, і човни, чайки на синьому морі, і півники із палаючими гребінцями. Гай-гай, поганий уже маю зір. Колись малюнки були майстерніші та й вигадкою багатші. Раптом впустила в пелену яйце, схопилась за серце. Що це? Зів'яла вся, відкинулася на стілець. Хоча б минулось. Встигнути б закінчити останню писанку. Завтра ж приїдуть гості. Гості підходили до столу, де в мисці з чорноземом зеленіли свіжі паростки ячменю, а між ними пістрявіли писанки. Які дивні малюнки! На місці писанки залишилося порожнє кубельце та зламаний стебелець ячменю. Це справжнє мистецтво. Пальці повертали яйце на всі боки, крутили на столі, щоб дізнатися, чи варене. І подумати тільки, наша тітонька такий майстер. Я нічого подібного не бачила. Воно їй треба було, почулося раціональне. Ага, стільки турбот, і все для того, щоб помилуватися і з'їсти. А від цього було б смачнішим. В стомленому голосі вчувався відгомін ранкових заводських гудків, двихтіння цеху. Нехитрий малюнок, а тут і блиск шабель, і людський відчай. Густі брови розкриллям шугнули над скельцями окулярів, над блідим широким обличчям, від якого віяло половецьким степом. Наші пращури боронили віру, щоб мати змогу писати писанки, щоб мати право на власну пісню. Я візьму цю барвисту надію, покладу на видному місці і милуватимуся нею щодня. Його долоня обережно тримала писанку, як можна тримати лише пташеня.
Я теж не розбиватиму, Арсене. В її глибоких, як всесвіт, очах відбивалися клаптики синього неба. Я теж, я теж. Смагляві, білі, натруджені, випещені руки вибирали з ячменю писанки, клали поряд себе на білі серветки. А де ж це наша тіточка? Справді, де мати, Оксано? Побігла в магазин по запіканку, каже, що то за Великдень, коли на столі немає запіканки. Та щось довго не з'являється. Вона лежала, вхопившись за серце, а по бруці серед скалок розбитої пляшки розповзалася густа малинова рідина. Обступили перехожі. Молодий лікар рахував пульс і дивувався, чому в пальці цієї жінки пов'їдалася фарба.